За увесь свій час в тіктокі, що я просто скроліла там, дивилась різні відео, безкінечна кількість відосів, що мені попадалися. Це були відоси від жінок, для жінок, про те, як зробити свій glow up за десять шагів, за десять доларів, за десять днів і таке все. І причому, знаєте, від жінок, які конвенційно красиві, ну, вони гарні, розумієте, але все одно є якісь маленькі частини, які вони хочуть змінити і дати цю пораду іншим людям під соусом того, що це glow up. Так же саме ще прив'язується до якихось окремих продуктів. Що я саме маю на увазі? Наприклад, з останнього. Якщо ви купите ці рум'яни від Хейлі Бібер, ваш макіяж стане в тисячу разів красивіше. Цими кросівками ваш аутфіт буде в тисячу разів стильніше. Коли в Тіктокі попадається дуже велика кількість блогерок, які тобі розповідають, що вони купили ще десять кольорів рум'ян від Хейлі Бібер, що в них шорти для спортзалу є в двадцяти різних кольорах, ти починаєш неосознанно порівнювати з тим, що в тебе вже є. І навіть якщо ти не ходиш так сильно в зал, навіть якщо ти не так часто фарбуєшся, ти все одно неосознанно хочеш мати ці десять видів однієї речі. Хоча тобі воно навіть не потрібно. Таким чином ти починаєш думати про себе, про те, що в тебе є, погано. Тому що в тебе завжди буде недостатньо, якщо ти порівнюєш з блогерами з Тіктока. В тебе завжди буде мало, негарно і таке все. Мені часто попадаються відоси від рандомних людей, зазвичай це на англомовному Тіктоці, типу, давайте я вас відговорю, що вам не потрібно насправді, що зараз в тренді. І я дуже люблю дивитись такі відео, тому що воно мене повертає трошечки on the ground, що це ненормально мати десять кольорів одних рум'ян. Ось так скажемо. Якщо ти людина, яка працює в ай ті, я не знаю, десь в магазині, таке все. Це ненормально. Скажімо, нас <laughs> оточують звичайні люди. Е, треба зрозуміти, що так, ми дуже багато часу перебуваємо в соціальному світі в плані соцмереж. TikTok, Instagram, Threads, таке все.
Але в реальному житті нас оточують не блогери, не інфлюенсери, не ю джі сі-креатори та ес ем ем-менеджери, а звичайні люди, які ходять на звичайні роботи. Дві фрази, які мені дуже сильно сподобалися, та я прям... Вони змін... Вони змінили моє мислення. Ти хочеш це мати, чи ти хочеш, щоб інші бачили, що ти це маєш? А, чесно, коли я вперше почула цю фразу, я так призадумалась з соромом, тому що іноді мені здається, що більшість своїх компульсивних покупок я робила чисто через те, що я хотіла, щоб інші бачили, що в мене це є. І, безумовно, це все супроводжувалось тим, що я це фоткала, виставляла в TikTok чи в Instagram. Е, понятне діло, що я просто ділилася тим, що я там придбала, але це ж робили з якимось сенсом, ви розумієте. Друга фраза. Це я сама до неї дійшла, я ніде це не почула. А, ні, я почула це в TikTok. Люди на вулицях, вони не зрозуміють, що у вас рум'яна от зараз на щочках від Хейлі Бібер, чи від Dior, чи від, я не знаю, ел сі еф Beauty, якщо там ви шарите, від Єви, напевно, найдешевший бренд. Вони цього не зрозуміють. Люди не думають про те, хм, в неї такий гарний колір рум'ян, це, напевно, Rare Beauty, або Rhode, або Dior і таке все. Люди так не думають. Знову ж таки, я розповідаю це все не для того, щоб відговорити вас купувати якісь дорогі бренди або бренди, які зараз набирають популярності. Я це кажу до тієї аудиторії людей, на яких дуже легко впливати. Тим паче соцмережами, трендами і таким всім. Зокрема, це дівчата, скоріш за все, від п'ятнадцяти. Далі вік я не можу вам кінцевий вік сказати, тому що іноді я дивлюсь на блогерок двадцяти п'яти років, я не буду називати <laughs> імен. От все, що в тренді, да, ми це схаваємо, давайте. Все одно будемо це купувати, те, що в тренді, давайте, давайте. А те, що це неякісно, це не важливо. Головне, що там є назва бренду, і ти можеш в своїх Get Ready With Me розповідати своїм глядачам про те, як ти купила якусь штучку, ось дивіться, ось такий бренд, я в тренді, і ось я ось так це наношу, хоча сам продукт не дуже якісний. Розкажу на своєму прикладі. Я ніколи не фанатіла від бренду Rhode, від Хейлі Бібер. І я не хочу зараз здаватися, ось я не така, як усі, pick me.
Спочатку дослухайте історію. І нещодавно вона анонсувала свої олівці для губ. Вони такі широкі, не знаєте, не з тонким носиком, а широкі. І я така, о, блін, тут ще й такі кольори класні. Нюд, такий коричневі відтінки. Я думаю, все, мені це потрібно. Я дивлюсь, ну, ціна як для Rhode. Там, по-моєму, двадцять вісім паундів або щось таке. І я вже була майже на стадії того, щоб це замовляти, але потім виникли деякі моменти, які мені не дозволили це замовити, і пройшов приблизно місяць, і за цей час я так багато відео побачила про те, що наскільки неякісні ці олівці, що так багато інших замін схожих на ці олівці, які будуть більші за вмістом продукти, дешевші і таке все. Ти там ось цей олівець ось так проведеш, потім пальцем його змажеш, і він змажується повністю. І це такий overprice, і я думаю, ого, блін, круто, що я не замовила. Але мені здається, що є дуже багато людей, які йдуть за цими трендами, навіть попри усі погані фідбеки людей, відгуки людей про цей продукт, скажімо. Про... Під слово продукт ви можете будь-що підлаштувати. Одяг, продукт, тренд, щось такого. І це засмучує дуже сильно, тому що є рольові моделі, блогери, інфлюенсери. Деякі з них, на них дуже легко впливати трендами. Їм даш цей тренд, вони це зроблять, схавають усе, що потрібно аудиторії, щоб бути все ще на тому піку гори трендів. І на цих блогерів зазвичай підписані тінейджери, діти, скоріш за все, подростаючим поколінням. Відбувається таке, що вони думають, що це нормально мати десять кольорів тінюшок від Хейлі Бібер чи щось такого. Коротше, я хотіла просто сказати, сказати. Я просто хотіла сказати, щоб ви перевірялися з собою, наскільки вам дійсно це потрібно, навіть якщо ви не будете це виставляти, це показувати іншим, що у вас це є. А просто воно от у вас буде і все. Ви також будете задоволені тим, що ви це придбали, чи вже не дуже, з тою умовою, що це не можна нікому показувати. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо ви хочете більше, напишіть в коментарях або дайте мені знати лайком. Підписуйтесь і сподіваюся, що скоро зустрінемось.